Глав, заряжай. Взводь. На лінію. Залп.
Давай, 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 давай.
А другу кассету. Загоняй кассету. Вогонь!
Основна задача – це ураження повітряних цілей типу «Шахед». Мобільна наша група уразила за останній місяць три шахеда. Буває, що вибухає, видно вибух, да. Буває, що е, зникає з радарів ціль. Дальність гармати до дванадцяти кілометрів, це якщо бронебойний. Якщо О Ф З у нас розривні, то в них вони розриваються на шести кілометрах. Вона може працювати і по наземних целях, ну, і по повітряних. Скорострільність хороша, це плюс. Стрілятися ми стріляємо по чотири, тому що заходить ціль в нашу зону мало часу. А щоб так стріляти, то можна випускати скільки хочеш.